Діти, до нас сьогодні завітала жабка і пропонує нам пограти в цікаву і веселу гру разом з маленькими жабенятками. Вони дуже полюбляють гратися у воді. Для цього нам необхідно взяти ось такі різнокольорові трубочки, які згинаються, пляшку з водою та скрепки. Нам необхідно зігнути трубочку, зайвий кінець відрізати, скріпити трубочку скрепкою. Ось так. Ось така у нас жабка виходить. Зараз ми її зробимо довгий хвостик, щоб їй було краще купатися і зручніше. Ось такий хвостик із скрепочок. Так. Зробимо хвостик із скрепок та намалюємо їй оченята, щоб жабка була дуже веселою і гарненькою. Ось такі оченята ми їй намалюємо. А зараз ми її відпустимо у водичку. Ось так. Нехай вона купається. Таких веселих жабенят ви можете зробити вдома разом з батьками та весело з ними погратися. До побачення, малята!